Солдат Максим Коняхін загинув на Донеччині 17 листопада. Відспівували бійця у храмі 12 апостолів у Сумах.
Боже, очисти нас грішних і помилуй. Боже, очисти нас грішних і помилуй.
Попрощатися із воїном прийшла родина чоловіка, дружина та дві доньки 10 і 14 років, друзі та знайомі.
Це все наші герої, і це всі наші люди, яких треба підтримати.
Максим Коняхін – уродженець Рубіжного, що на Луганщині.
Вони виїхали, діток вивіз він із Рубіжного під кулями, заховати в безпечне місце, а сам повернувся ближче додому захищати дім.
Він загинув під час виконання бойових завдань в Донецькій області, служив механіком-водієм в одному з реактивно-артилерійських дивізіонів.
Поховали бійця на Алеї Слави на Баранівському кладовищі. Юлія Ніколаєва, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.